Силосовка 2023. Проходить таким образом. Ягуарчик 870. Ай-яй. Нема коли знімати. Возю, літаю, ще один Мішаня ще теж на тракторі возить. Так, трохи підгулює комбайн. Ну, нічого не зробиш. Сьогодні, не думаючи, переїхали. Коротше, вчора вечором тільки узнав, що є, що свободний комбайн і можна накосить, бо бистрому вчора договорився, наче пробрали місце там. По-бистрому доготовилися, бо ми до того готовилися, але не зовсім. І зараз сьогодні з утра з 3 ранку готовився, щоб сьогодні плідно попрацювати. Уже 3 гектара згризли, зараз тут ще 5. Така кукурудзка, де хужу косимо, щоб не на зерно краще. Кукурудза така собі. Ну, є краще, а це сама така гірша. Маси пошти немає, трохи. Ну, тут з дороги взагалі погано, там трохи краще. Зіб'ємо на силос. Трохи молодувата, тільки що 3 гектари косили, то була хороша. Це трохи молодувата. Значить, сьогодні вже добиваємо останній прицеп. Тут небагато, коло біля двору ділянка 1,5 гектара, небагато сталося кукурудзи. Поставимо її на корм, щоб після того, як закриємо яму і кагату, було як цей, було чим підгодувати. Якраз вона така молочно-воскова. Тут гарненька кукурудза, на полі косили, там була молодувата трохи, ну, із-за того, що Ягуар не міг ждати вже.
Скосили основну масу ягуаром, а тут уже добиваємо. Ох, це трошки насобирав тут на зворотах. Отак вона не світило, отак воно виглядає. Трохи вже ножі підтупилися, <clears throat> такі волокна є. Але в общому то маса дрібненька. Трошки стовбура ось старовато, трошки вище можна, ну там прям трошки небагато, в принципі, стовбура. Такі трохи волокна. Там ягуар рубає чітко на кубики, такі крупніші кубики, скажімо так. А тут трохи рве вже на волокна. Ну це треба підточити ножі. Я, в принципі, їх в цьому році не підточував, бо тут ми скільки я там набив 6-7 прицепів, це сьомий прицеп, по-моєму. Я набиваю. Тягаю за собою, тут все по місту. Через дорогу переїхати, я вже там висипаюся. Якось так. Будемо зараз підгорну, висипемо, підгорну та підтопчу, будемо накривати. Покажу, як накриваємо. Яму ми вже закрили, а зараз будемо кагат закривати вже. І все. Силосовка закінчилася. Будемо косити тут трошки. Пару тижнів треба, щоб було покосити, що поки закисне силос, нормально буде. 2 тижні десь ми плюс-мінус оставляємо. Так гарненько виглядає.
Сформували таку кагату, страмбували десь по ширині, щоб 12 метрів вміщалося по ширині клейонки. Клейонка чорно-біла, класична така, 150 мікрон, німецька. Перший слой ставимо новою, так зазвичай, щоб не було дирок не було ніде. Потім ставимо старі, два слоя зверху старими ще. І сплошну фактично скатами накриваємо. Ну і не пропадає. Так уже багато років, да, Денис? Да, да. Тут ще нормально остається в рулоні. Значить, обсипаємо першу клейонку піском. Виставили по кучі, по кагаті. Вітер тільки, як завжди, як завжди піднімається, коли накриваєш клейонку. Отступи там пів метра, 30 сантиметрів десь робимо.
Я не знаю, чи з того, чи з цього боку потягнути. Так тут уже кидали.
Обсипаємо піском, а не землею, щоб тоді краще буде убирати. Да. Бо земля замазує клейонку, багнюці тоді зимою там чи дощі прибирати її набагато хуже. А пісок набагато простіше його, чистіша клейонка.
По кругу обсипали. Потім ставимо клейонку. Ставимо зверху дві захисні старі. А навіть прошлогодня, та що була новою, то вона в принципі нормальна. Її не пробило. Не сильно там, ну, якась мишка хіба прогризла. Так то вона, ну, якісна доволі. Клейонка, плівка. І будемо потроху тоді відмотувати, мотати кожну по окремо будемо кожну відмотувати і там по метру десь одмотуємо, згодовуємо, придавлюємо колесами назад і далі. Помаленьку їдемо. Накрили двома зверху старими. Вітер нам <laughs> помагав гарно. Це одна, друга і третя пісочок нова. Ці ми просто придавлюємо сплошну колесами. І все буде люкс. Начепив вила для тюків, колеса возить звідти. Так простіше. Будемо загружати. Хлопці на вила накидали бистренько. Ромі зараз привезем. Він за тим швидко розкидав. Та й удобно вилами так. Ще треба буде з'їздити на СТО там. Договорився. Насобирали мені там трохи коліс. Може, з півсотні. Бо маловато. Ну, сплошну не буде, но в принципі, достатньо буде.
Великі ті, що із газона, такі зіла тракторні прицеп. Ті на низ кладемо, все, що менше, то на вгору. Одне, що радує, що колеса це такий вічний ресурс, не зношується, як клейонка.